Напоследок, значит, новость, которая меня лично потрясла. В Киевский лицей сдают на макулатуру книги с русской литературой в рамках акции «Согрей нашего бойца». За вырученные средства покупают термогрелки для военных. Значит, это, я так понимаю, что тоже какая-то мотивация нашего Киевского совета. Только два лицея уничтожили таким образом больше одной тонны русской литературы. Казалось бы, да, вот патриотическая инициатива «Согрей нашего бойца». Сейчас, ну, понятно, морозы, холодно, нужно, чтобы бойцы были в тепле. С другой стороны, сжигают книжки.
Ну, так сжигали в 1933 году. Нацисты, когда пришли к власти. Помните, была такая история, когда штурмовики сжигали массово книги. Не хочется проводить такое сравнение, абсолютно.
Но я проведу. Не хочеться, но я проведу. Юра, а згадай, що ще робили в 33-му году в Україні? На землі твоїх предків. Бо ти в дитинстві співав українською мовою віршики, ми це пам'ятаємо. То, очевидно, скоріше за все, в твоїй сім'ї хтось цей період застав. Що ще було в 33-му році? М? Соросята. Переконана, соросята портили жизнь гей-парадами. Суцільний нацизм.
Ни Пушкин, ни Лермонтов никакого отношения к агрессии российской армии в отношении Украины не имеют и не имели.
Ни Пушкин, ни Лермонтов к агрессии российской армии не имели. Ну, не знаю.
За культуру ведуться війни. Тому що я була в розбомбленім храмі якогось там московського патріархату, де орки зробили собі шпиталь в селищі Нова Комишуваха. І там посеред страшного цього хаосу, картонних коробок, цих російсько маркованих медикаментів, снарядів, сухпайків і так далі, лежала книжка. Розгорнута книжка. І це був томик Пушкіна. Тому що куди б вони не заходили, вони сунуть туди свого Пушкіна і Достоєвського. Куди б вони не заходили, вони здирають всі ознаки української культури. Шевченка, Франка, Лесю, скрізь, тому що вона для них як синьо-жовтий прапор, як ознака іншої країни, з якою вони воюють, яку вони збираються знищити. Чому люди, які далі вибирають російську мову, чому вони не думають про це? Чому вони не думають, що вони в такий спосіб грають на руку нашому ворогові?
По-перше, частково не думаю тому, що їм уже поклали інші думки Юрій Бойко, що дуже важливо перейматися світлофорами, гей-парадами і Тим, що влада втрачає довіру внутрішньо переміщених осіб. Тому що раніше треба було думати про те, як вести їм гуманітарки. Гуманітарку, яка стала потрібною, тому що на ці землі прийшов російський чобіт, який приходить і українське просто затирає нахрен. І питання в тому, що це всі говорять їхні пропагандисти прямим текстом, що вони зробили помилку. За той період окупації України, який був за Совєтський Союз, вони зробили помилку, що не вирізали і не вичистили українське нахрен. Бо, нагадаю, это проклятые вопросы, которые заставляют чувствовать себя тут чужими. Давайте я прямо хочу ще раз цю дату цитату. Ви просто повинні розуміти, от ще раз це почути і усвідомити, що сказав цей хер.
Ну, то, что я считаю даже, может быть, не вторым, а первым по существу, это отказ от политики разделения на правильных и неправильных, своих и чужих. Табу на проклятые вопросы, из-за которых люди начинают ощущать страну чужой. Это вопросы свободы совести, это вопросы языкового пространства и толерантности в этой сфере. Это в широком смысле этнонациональный вопрос, потому что у нас уже попахивает иногда и шовинизмом в этом деле.
Да, шовінізмом попахиває від цього всього продукту, який я вам показала. Іде далі потужна перепрошивка. По-перше, тих, хто вагається, тих, хто тримається за свою русскость, бо вони русські, і чомусь вони хочуть, щоб русский мир прийшов сюди до них, не усвідомлюючи насправді, що воно таке. Бо русский мир продають на експорт, там, де його поки що немає, красивими картинками, а коли воно приходить, то в кожному місті, в кожному селі відкривають катівню. Просто відкривають катівню. І пропагандисти зараз напряму говорять про те, що великою помилкою було залишати українцям право на українське. Упосліджене, там десь сільське, недолуге, вони його запхали в меншовартість, і ти, типа, якщо хотів бути меншовартісним, ти залишався на українському рівні. А якщо хотів бути чим-то получше, то переходив на російську, і це був їх пресинг. І зараз не говорять, це була помилка, що ми залишили українське в такій формі, бо воно вижило. І тепер ми будемо викорінювати так, щоб його взагалі не було. Не було! Будь-яка земля українська, окупована росіянами, це земля, з якої вони будуть вичищати будь-яку згадку про українське. Разом з головами тих, у кого те українське є. Катуючи, вбиваючи, вирізаючи, щоб навіть якщо, може вам не пощастить, може їм треба буде когось вбити в селі так для устрашення і виберуть от.
І в цей момент в нашому інформаційному просторі з'являється дубінський, нарізки з Мураєвим, подлое предательство, хуже некуда, синица в руках и подлый Шольц, большие проблемы, гонение УПЦ, истина будет посередине, удар под дых. Чи є щось додавати? Я не можу навіть близько, насправді я не можу навіть близько показати того масштабу говна, який ллється завдяки тим грошам, які зараз все активніше і активніше до нас заходять. Тому що Росія понад усе боїться втратити Україну як зону свого впливу. І далі буде откат, і далі буде переконування українців, що вимагати українського – це шовінізм. И далее не делите себя на чужих и на своих. Не надо поднимать вопросы, которые проклятые. Люди не виноваты, что они так. Они должны оставаться на тех же позициях, удобных для России. І у нас є два варіанти. Або ці тези озвучують вороги, або ці тези озвучують малоосвічені, недоінформовані люди. І у вас вибір. Просто, якщо ви бачите, така людина малоінформована, достукайтесь до неї тими прикладами, якими можна достукатися. Тому що ми не можемо, ми можемо тільки на своєму найнижчому рівні один на один далі продовжувати це переконувати. Бо ця лавина просто несеться, і її буде дедалі більше. А паралельно буде дуже багато з'являтися контенту тригерного, який відстоюватиме українське, але при цьому працюватиме так, щоб довести до абсурду цю тему. І я вже це бачу, коли виходять і прямо через край вже заходять. Саме тому, зокрема, я і зробила читанку окремо, тому що це доволі нейтральний продукт з одного боку, а з іншого боку, він дуже багато розповідає про те, чим, ким і якими ми є, і чому це варто досліджувати, і чому, знаючи це, ти вже ніколи не захочеш підігравати росіянам у знищенні українців, бо ти будеш знати про це.
Але це все дуже важко. Це все дуже важко. Ну і я розумію, що вам треба детокс. Я вже процитувала вам Мар'яну Савку, це інтерв'ю, інше інтерв'ю. Я вже цитувала вам і цей подкаст раніше. У Львові, здається, проходив фестиваль «Земля поетів». Ну і, власне, цей подкаст, він якраз стосується цього фестивалю і тих, хто творить націю.
І тут, на цьому фестивалі «Земля поетів», мені так само хочеться, щоб ця спільнота, та не тільки поети, власне, всі люди довкола цього літературного, ця вся літературна матриця України, щоб вона відчувала свою цінність. Дуже часто українські поети недоцінені, і вони недоотримують своєї уваги, розуміння своєї ваги, розуміння для суспільства, наскільки вони важливі для цього суспільства, особливо зараз, особливо в час війни, коли так мега важливо чути ці сенси, які вони говорять, бачити цих живих людей і розуміти, що наша нація, вона стається, вона викристалізовується, самоідентифікується власне, завдяки от таким людям, які такими стають провідниками. І
Власне, і гасло фестивалю «Поети творять націю».
так.
І треба усвідомлювати, хто творить націю, а хто її руйнує. Мені здається, я сьогодні відповіла на це запитання, але це супердовгий шлях, щоб бачити все це. Я підкреслила просто декілька аспектів. Я підкреслила аспект, як нам постійно давлять, що ми failed, що у нас немає нічого, немає книжок, немає продюсерів, немає інтелектуалів, нічого немає. Росія приходить це все винищує, а потім російські мандавошки розповідають нам, що у нас цього немає. Я розповіла вам про те, як нам розповідають, що ми повинні єднатися, але єдність полягає у тому, щоб не нагадувати про українців в Україні, не нагадувати, що ми в Україні, не нагадувати, що в Україні є українська мова, українська історія, українські книжки. Не говоріть про ці гнілі теми, це роз'єднує. Ми бачимо, як вони вилазять і як вони продовжують ту діяльність, за яку їх судять, прямо з залу суду. Їх стає дедалі більше. І це коштує насправді менше, ніж коштували студії Мураєва, Медведчука і так далі. Порівняно з одним ефіром в студії Медведчука, оці всі пучок, який я вам показала, воно коштує дешевше на місяць, ніж один ефір в студії Медведчука.
А з охопленнями все набагато краще, насправді. І вони лізуть, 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 і нічого не відбувається. І от Шевченка, да, вона нагадала мені, Євгенія Шевченка затримали. Тому що він підривна діяльність. Скільки я ефірів робила про Шевченка? Ну, як мінімум два. Мені здається, більше. Ну, про те, як він в Білорусі їздив, і те, як він у Наташі Балалаєв. Два ефіри у мене були повноцінні про Шевченка. Я, сидячи вдома за комп'ютером, можу довести, що він працював на Росію. Дубінський говорить з залу суду, що Зеленський нас здає, і що там, ну, от это вот, і що Росія виграє СВО. Він навіть говорить лексикою, яка прямо відповідає лексиці російських пропагандистів на російському телебаченні. Наташа робить все, щоб у кожному своєму етері знецінювати українське, розповідати, що його немає. А аудиторія така: Наташа сказала, що немає, значить немає, не треба перепровіряти. А потім ти говориш: а що ти читав з української літератури 20-х років? А що, є якась література 20-х років, а розстріляне відродження? А назови хоча б одного автора, да? А далее, а зачем мне вообще разговаривать на этом украинском языке? И так же все понятно. І оця вся херня, вона буде литися. Насправді її буде багато. А ви мені можете зробити подарунок. Якщо ви на мене ще не підписані, то підписуйтесь, будь ласка, ставте нагадалочки. Бо етери виходять, ну, понеділок, четвер обов'язково. Я вже увійшла в понеділок, теж в понеділкові етери. Підписуйтесь на хороші рагулі, там теж будуть з'являтися іще прямачі. Підписуйтесь на читанку, вона окрема і вона прекрасна. Але якщо ви хочете потужніший детокс, ідіть і дивіться мій останній етер на читанці про Бандеру. Там багато цікавого, хороших цитат, які теж вас поставлять на місце в якихось моментах і теж дадуть орієнтири стрижень. Тому єднаємося, шануємося, підтримуємо одне одного, тримаємо стрій, тримаємося за свої переконання, бачимо шкідників, які приходять і розповідають, що світлофори смарагдові і чомусь декомунізація відбувається. Причому не називається декомунізація, говорять переименование. Ви ще гей-парад проведите.